Вітаємо всіх! Ми нарешті відкрили наш магазин нунчаку. Коли ви починаєте тренуватися з нунчаку, ви не можете одразу перейти до дерев'яних чи сталевих, тому що ви можете нашкодити собі. Тому зазвичай вам, звісно, потрібно купити щось на кшталт цього, таких чи таких. Це поролонові та дитячі нунчаку, але насправді це повний жах, тому що тут, як бачите, дуже тонкий пластик, тому якщо ви випадково наступите на них, їм настане кінець. У цих взагалі може дуже легко зламатися ланцюг, але найголовніше, що вони всі порожні усередині. Тому, коли ви перейдете до дерев'яних чи сталевих нунчаку, ви не зможете їх нормально крутити, вам прийдеться перенавчатися. Тому що ці дуже легкі, а ці ні. І всі елементи з ними виконуються зовсім по-іншому. Тому, щоб у вас не було таких проблем і ви не витрачали гроші задарма, ми відкрили наш магазин нунчаку і продаємо ось таку модель. Її ми називаємо Yellow Flow. Ми з упевненістю заявляємо, що це найкраще нунчаку на українському ринку серед нунчаків на ланцюгу. І зараз ми зробимо на них огляд. Ми робимо нашу нунчаку з пластикових труб. На відміну від поролонових чаків, тут як мінімум 2 мм пластику. Вони не вбиванні, їм не страшна волога, вони не ржавіють і вимагають дбайливого ставлення. Вони не вважаються зброєю, оскільки зроблені з пластику, але для всіх охочих ми можемо обмотати їх поролоном. Це точно не підходить під категорію зброї. Б'ють вони зовсім не боляче. А, звісно, в порівнянні з цими вони б'ють трохи сильніше, але різниця не така велика. Тобто ви можете купити їх навіть своїм дітям. Усередині наших чаків ми вставляємо обважнювач. Тобто вони важать як дерев'яні, але ви можете спокійно вчити і відпрацьовувати елементи. І коли ви будете готові, ви з легкістю зможете взяти дерев'яні або сталеві нунчаку і повторити без підготовки всі ті елементи, які вчили, тому що за вагу це те ж саме. Коли ви натренуєтеся з поролоном, то ви зможете зняти наш захист і тренуватися з пластиковими. Тобто, купуючи нашу нунчаку, ви покупаєте одразу дві моделі. Перше — це дитячий нунчаку з поролоном, який при бажанні трансформується в ось такі стильні жовті нунчаку, які майже те ж саме, що дерев'яні та сталеві за вагою. Вони мають дуже стильний вигляд, і ви будете відрізнятися від інших нунчакерів, які крутять звичайні чорні нунчаку. Через обважнювач вони відмінно збалансовані, всі підкидання йдуть як по маслу, всі рухи виходять плавними і гармонійними. Повторимося, їм не страшна вода, падіння. Ви можете взагалі використовувати їх по максимуму. До речі, ми знаходили схожі чаки в одного майстра в Україні. Подивіться, він робить точно таку ж обмотку на пластиковій трубі. Але його чаки на мотузці, і коли вона зноситься, її доведеться міняти. І в цьому особливість наших чаків. Вони на ланцюгу і на додачу на вертлюгах. Вони можуть нескінченно крутитися навколо своєї осі, що так само є величезним плюсом.
Ми крутили їх протягом одного року, і жодних проблем не було виявлено. Тобто ви, якщо будете дуже обережні, зможете передати їх навіть вашим онукам. Тільки прийдеться поміняти обмотку, якщо ви будете крутити їх з поролоном. Ми переглянули весь ринок нунчаку в Україні. І ми такі одні, у кого є тренувальні професійні нунчаку на ланцюгу і на вертлюгах. Чомусь ті, хто робить чаки на ланцюгу, не вставляють туди вертлюги. А це дуже погано. Під кожним відео на ютубі є посилання на наш магазин. Там все описано більш детально. Ціни такі ж, як і на дерев'яні нунчаку. Ціна за одну нунчаку у нас 600 гривень. Якщо хочете додаткову обмотку, це плюс 100 гривень. Якщо ви купуєте у нас одразу дві нунчаку, то вартість буде 1000 гривень, тобто одна нунчаку коштує 500 гривень, а додаткова обмотка плюс 100 гривень. Але першим нашим трьом покупцям ми зробимо знижку і зробимо чаки за ціною 400 гривень за одну нунчаку. При оптових замовленнях у нас будуть знижки, тому пишіть в повідомлення, ми там вже конкретно це все обсудимо. Але найголовніше, якщо ви є представником дитячого будинку, ваші сироти захотіли навчитися крутити нунчаку, ми можемо вам зробити їх за собівартістю. Тому що ми зацікавлені в тому, щоб усі діти України мали можливість доступного спорту. І ми будемо раді дати таку можливість тим, хто втратив своїх батьків. А так само ви можете отримати нашу нунчаку безкоштовно, якщо берете участь в наших конкурсах і розгадуєте наші загадки в основних відео на Ютубі. Більш детально розповідаємо в цьому ролику. Ми рекомендуємо підписатися на наш магазин Нунчаку, тому що там у нас згодом з'являться нові моделі, там будуть знижки і все в такому роді. А зовсім скоро ми зробимо краш-тест наших нунчаку. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім дякуємо за увагу і до скорого!